Пьон Усок. Solo Leveling. А, Netflix. Дівчата, Netflix випускає дораму з пньом Усоком в головній ролі. Гадемо, мага то мага. А, ну треба ж трошки в курс діла вас вести. Що головний герой спочатку черв'як, їхній світ наводнили монстри, оригінально, да? І вони через ворота, якісь чудо-ворота, заходять туди фармити кріпів, вбивати монстрів і прокачувати собі level. А, вони не можуть прокачувати собі level, я брешу, у них уже, коли ворота відкрилися, їм level уже був дан і з'явились суперсили у деяких людей. А наш головний герой черв'як, він самий нижчий level, просто калаєт. А потім так стається, що він стає переродженим і єдиний, хто може прокачувати свої сили, поднім, подніматись по левелу, Solo Leveling, поняли? І він стає суперсильним. Пьонь, пень, ньо, кусок. І отак оце аніме закручено. Може, там буде кохання? Та блін, може, буде кохання з чоловіками або з монстрами, або з мурахами.